Бійці «Десятки» показали, як відбуваються локальні штурми на Куп'янському напрямку. У головних ролях бійці 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади «Едельвейс». Далі унікальні кадри із коментарями військових від прес-служби бригади.
Француз плюс плюс прийняли.
В цей момент в тебе є два варіанти. Ти або піддаєшся страху і не рухаєшся вперед, або ти переборюєш цей страх і виконуєш цю задачу.
Це де ти знімаєш?
Это скотчем зеленим.
Ти виходите потихеньку висуватися. Чайка по ліву сторону, ви по праву, як прийняли прийом. Чи ще щось.
Все, хлопці, видвигаємося.
Там, блядь, будьте укриття.
Ми поки підемо туди зачистити, ви будете тут цинкувати.
Має бути. Ну я точно не бачив сам. Зевс, я тільки небо над нами.
Де добре, як прострілюють, бачив?
Ну, все, в'їбали. Красавчик.
Може,
попробуй крикни, хай здається. Якщо мають гранати, хай ще кидають.
Не попав? Живий?
По твоєму стану, як самопочуття і де яка рука?
Ліва рука вище локтя в м'ясо. М'ясо, м'ясо.
Як нормально?
Що? Від чого? Та ні, чому?
Який ти раз вже штурмуєш?
Хрен його знає. Але завжди як перше. Гриша, давай. Ти щось опасно відстав.
Ти що?
Щось опасненько відстав.
Плюс, плюс, прийняв чайка, дивись, цей, відпочиньте, оцініть обстановку і вирушайте на точку вигрузки, як прийняли прийом.
Обстановка по кайфу. О, рикошет пішов, сука.
Давай автомат свій.
Нашу, я понесу. Ні.
Точно?
Точно.
Є. Сів? Так. І скільки ви за 200 гандонів?
Двох точно.
Так, значить, зранку сьогодні ми провели штурмові дії на позиції противника в нашому улюбленому лісі. Перед цим розвідка виявила з неба 2-3 бліндажа противника, ну, де виявили там в ньому противника. Штурмова група пішла, закидали їх гранатами, зачистили. Все в нас вийшло, все в нас вийшло гарно.
Зараз, відповідно до цієї обстановки, яка склалася, видно, що противник передові позиції, які були, він вже на них уваги не звертає. Десь в деяких моментах, що він знає, що там ще залишився його особовий склад, але вони цим відіграють час, щоб облаштувати вже другий рубіж оборони. Ну, ми стараємося вже його там на підходах знищувати противника, щоб вони не встигали окопуватися.
Ну, хлопці красавці відпрацювали на 10, на тверду десятку, по 10-бальній шкалі.
Якщо, може, є бажання щось би передати окупантам, які стоять по ту сторону.
Та є, звичайно, що є. Щоб ви здохли пошвидше, згоріли в аду, блядь. Піде. Щоб пошвидше вони виздихали і... Це одні побажання, щоб просто вони здохли і все.
А українцям що би побажав?
Щоб донатили, щоб збирали гроші на коптери, бо їхні коптери допомагають людям. Пацани вертаються живі додому. Це одне, що вони можуть допомогти конкретно в даний момент. То нехай, ну, хочу їх попросити, нехай вони зберуть свою волю в кулак і донатять. Не хочуть воювати, нехай допомагають. А не хочуть донатити, нехай йдуть воюють.